Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові. Навіть не знаю, казати вам родичі гарбузові, щоб трошечки, можливо, настрій підняти. І так, мої дорогенькі, дивимося сьогодні енергії дня на сьогодні. І так, дев'ятка монет. Ви знаєте, це карта така спокійна енергія, затишна. Це коли людина зібрана при собі, все вкупі, нічого ніде не розкидано, все на своїх місцях. Якось, ви знаєте, в мене таке враження, ну ніби Україна тримається разом. Наше багатство, наш затишок, наші корисні копалини, ресурси, все-все-все, і народ, і люди, все-все-все, що належить, все якось укупі, все якось при собі, але чогось ще не вистачає, знаєте? Здається, все є для щастя, але самого щастя конкретно ще немає. Щоб ви це розуміли, що я маю на увазі, яка сьогодні енергія. Тобто, повного щастя не може бути, тому що Крим не повернено, Донбас не повернено, дуже багато ще інших земель не повернено. Ось це така карта. Так, ми вже задоволені тим, що ми вже маємо. Але ми хочемо все назад. І дивимося. А тут ще, бачите, місяць говорить про те, що там ще темні справи йдуть. Тобто, ще не все визначено. Ми не бачимо нічого. Це, знаєте, таке щось підсвідоме, щось якась туга така трохи, якісь перечуття. Ось. Ну, будемо дивитися, що там сьогодні може бути. Але ось приблизно так. Тепер дивимося індивідуально для кожного. Кожен вибирає для себе. Мої дорогенькі, я вам дуже вдячна за ваші відгуки, що ви пишете, що вам підходить, що вам програлося так, як я сказала. Розумієте, кожна карта має дуже багато значень, дуже. Але я говорю в цей момент те, що я відчуваю. Я не буду зараз, ну, щоб ви розуміли, що я не перечисляю все підряд, все абсолютно, що там іде до карти. А тільки те, що я відчуваю на сьогодні, на теперішній момент, тут і зараз. Можливо, завтра ця карта програється інакше. Перший, другий і третій варіант. І дивимося, хто вибрав карту номер 1. П'ятірка мечів. Це з одної сторони і війна, з другої сторони і Сварка, скандал, розборки, люди щось поділити не можуть, кожен хоче бути і переможцем, і непереможеним. Щоб ви розуміли, що це енергія така недружелюбна. Тобто настрой сьогодні сподіваюся, що не у вас, але може бути, що у ваших близьких, люди, які коло вас сьогодні оточують. Але ви повинні розуміти, що який настрій у вас, такі енергії будуть до вас сьогодні притягуватися. Тому ось порада вам. Не втрачайте надію в першу чергу і дивіться добре, <laughs> бо можна посваритися на все життя. Чи то з батьками, чи то з дітьми, чи то з сусідами, і потім не говорити роки-роки, а то й все життя, щоб ви це розуміли. Тому, можливо, сьогодні ваш гнів прийдеться стримати. Можливо, як ви бачите, хтось ворожо настроєний, краще відійти з дороги. Тому ось такі поради вам сьогодні. Але це ще не кінець. Я так скажу, що це не кінець світу. Це тільки сьогоднішній день. Завтра вже може все помінятися. Карта номер 2. А тут відлюдник. Тут посварилися, а тут уже кожний при своїй думці лишився, кожний зараз Я шуткую, звичайно. Так, знаєте, що можна сказати, от це енергія йде, вже людина, коли пересварилася, вже людина, коли все стихло, людина на самоті і передумує це все, можна сказати, навіть переосмислює. Ось це карта відлюдника, це коли хочеться побути на самоті. Можливо, дійсно вам хочеться сьогодні побути на самоті, розібратися зі своїми думками. І не тільки думками. Тут зазвичай це знайти свій шлях. Свій шлях, своє місце на цій планеті. А скоріше за все, що вам будуть сьогодні такі думки приходити. Чи на своєму я місці, чи я тим займаюся, чим я хочу. Ось і порада вам. Візьміть цей час. Нікуди не намагайтеся спішити чи ще щось. Візьміть час сьогодні для того, щоб подумати хоча б на мить, хоча б на якийсь момент, Розібратися. Можливо, у вас якась є справа, де ви не можете щось вирішити. Трошечки довше приділіть цьому питанню. Ця карта так і каже: терпіння і краще розібратися в собі, і тому що це карта особистості, своєї внутрішнього світу. Який у вас внутрішній світ, те вас і оточує. Ось така вам сьогодні <clears throat> порада. <clears throat> І так, карта номер 3. А тут у нас 7 мечів. Можливо, що вам прийдеться зробити якийсь хитрий хід сьогодні. Не йдіть сьогодні на пролом, як по цій карті. Старайтеся хитрих людей сьогодні оминути. Можливо, хтось хоче вас підманути сьогодні, щось вкрасти. Ось, прямо з-під носа, тому що, от бачите, ось, ви чимось можете бути зайняті. Можливо, що ви сьогодні будете думати, що хтось натягнув маску. Ось. Ви це будете інтуїтивно відчувати, що хтось є нещирий. Якщо у вас є якась така, знаєте, дуже важка ситуація, підійдіть до цієї ситуації з іншого боку. Ось, якось так. Трошечки логічніше думати. Тут треба покопатися в собі, наприклад, так? В собі розібратися. А це підійдіть до справи з іншого боку. До якогось, знаєте, тут підхід повинен бути якийсь такий, ну, незвичайний для вас. Ось так я це бачу. І так, це було на сьогодні. І зараз у нас ще карта надії. Карта надії на сьогодні. Що нам Таро веселки порадує? Чим вона нас, яку надію дасть нам на майбутнє? Який простір перед Україною відкривається? І так, карта номер 1. Ви знаєте, тяжко зараз втримати те, що ми маємо. Да, от так воно і є, тяжко. Щось мені так пішло, і вже на дні я бачу, що тяжко. Ми зараз, я так скажу, що Україна тягне на собі великий тягар. І фінансові питання можуть бути, тому що тут фінансова карта, і якихось ресурсів, і енергії не вистачає, тобто і людей, можливо. Ви знаєте, але все рівно, ви бачите, все йде до того, щоб ми перемогли. Кожний вкладає те, що може. Ось.
Ну, і переміни йдуть. До речі, в мене таке враження, що важкі часи потрохи будуть спадати, тому що це десятка жезлів. Тобто після десятки жезлів йде знову туз жезлів, тобто знову прилив енергії піде. І ось цей час, я не знаю, який він довго буде, це може бути один день, ну показує нам приблизно, я питала майбутнє, порада нам, тому подібне. Трошечки ще піднатягтися треба, піднапружитися, ще трохи треба, ще. Але це вже небагато. Щоб ви розуміли, це небагато. Звичайно, якщо ми візьмемо монети, так, дві монети, то я би сказала, ну, ой, а ви знаєте, якщо 2 місяці брати, то це до Нового року. Да? Але це ще не кінець війни, щоб ви розуміли. Це просто нам треба дотягнути до Нового року. Тому що якось так, це зараз виходить у нас жовтень, майже кінець, так, листопад, грудень. Це вже ближче до Нового року буде. Трошки якесь піде полегшення. Полегшення, можливо, і, як я казала, фінансове, можливо, ще щось розвиднеться, можливо, хтось з вас отримає роботу, але це для України трошечки, можливо, ситуація стабілізується більше десь до цього часу. Ну, так я бачу. Тут ми, в принципі, не задавали такого питання, але мені так пішла інформація, що ось ще так тяжко може бути до Нового року приблизно, тому що ця карта говорить місяці. Монети – це є місяці. Так в мене. У кого з тарологів інакше, кожний таролог все рівно дивиться по-своєму, я ось так відчуваю. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Ви знаєте, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, кажіть їм завжди, що ви їх любите, це так важливо. Втрачаються люди, яким ми не встигли сказати, що ми їх любимо. На все добре, мої любі, слава нашим Збройним силам, ми віримо в них і разом до перемоги. На все добре.